Урочисто із піднесеним настроєм місто готується відзначити двадцять другу річницю незалежності України. Міська влада на чолі з міським головою Юрієм Котенком підготувала до свят низку заходів, на які запрошуються мешканці та гості Світловодська. У вівторок, двадцятого серпня, на засіданні оргкомітету остаточно затверджено загальноміські заходи. Так, в п'ятницю, двадцять третього числа, о десятій годині на центральній площі міста відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора України, міського прапора. Також світловодчани, яким на цю дату виповнилось шістнадцять років, тут отримають свій головний документ – паспорт громадянина України. А в суботу, двадцять четвертого числа, з дев'ятої години в парку культури і відпочинку працюють атракціони та виїзна торгівля. О десятій годині мітинг біля погруддя Кобзаря. А вже о вісімнадцятій годині на бульварному узвозі великий святковий концерт та парад вишиванок. Тут також будуть працювати атракціони та виїзна торгівля. О двадцятій годині тридцять хвилин молодіжна дискотека. А також вирішено взяти участь в обласному параді конкурсі вишиванок, який відбудеться двадцять третього серпня. До речі, наше місто щороку гідно представляє себе на подібних урочистостях. Ми займаємо призові місця. І цього разу бажаємо нашим молодим світловодчанам, а це дванадцять аматорів міського палацу культури, успіхів в обласних змаганнях. По завершенню засідання оргкомітету було оприлюднено розпорядження міського голови Юрія Котенка про проведення у четвер, двадцять другого серпня, загальноміського суботника. Запрошуємо всіх світловодців взяти участь у благоустрої міста.
В рамках міської програми святкування Дня Незалежності Світловодськ знову зустрічає яхтсменів з усієї України. Від заходу до сходу, від півночі до півдня нашої України з'їхалися учасники чемпіонату України з крейсерських перегонів. Ці морські вовки вже знають, що таке з'їхати з глузду від повного штилю. Але їх вірні друзі – вітер та хвилі, і вони не мислять себе без стихії. На участь у перегонах заявилося сорок екіпажів.
І ось сімнадцятого серпня всі яхтсмени зібралися на урочистості. Привітати учасників приїхав міський голова Юрій Котенко та спортивні керівники різних рівнів. Після урочистого підняття прапору спортсмени приймали вітання.
Мені дуже приємно сьогодні, в день відкриття е, змагань, вітати вас на Світловодщині. Від себе особисто, від депутатського корпусу Світловодської міської ради. Я хочу привітати вас на нашій землі, дуже гостинній. Я сьогодні хочу побажати вам тільки вперед, тільки перемог. І думаю, що всі ці дні до закриття змагань ви тут згуртуєтеся, здружитеся, досягнете тільки перемог.
Державний тренер Міністерства молоді та спорту Сергій Чорний нагадав, що крейсерські перегони різняться від інших різновидів вітрильного спорту тим, що окрім знань про енергію хвилі та вітер, потрібно добре орієнтуватися в навігації, лоції, основах гідродинаміки. Все це є компонентом вітрильного спорту.
Конкуренція у крейсерських перегонах є дуже високою. Як відомо, цього року спортсмени з України брали участь у чемпіонаті світу О Р С, у таких відомих світових регатах, як Кауський тиждень, як нещодавно закінчився перегони Fastnet Race, де також українські спортсмени брали участь і гідно представили Україну. Тож слід зазначити, що професійний рівень спортсменів-крейсерщиків дуже високий.
Начальник управління спорту Кіровоградської облдержадміністрації Сергій Колодяжний передав вітання від губернатора Андрія Ніколаєнка та підкреслив, що змагання такого рівня, як чемпіонати України з вітрильного спорту у Світловодську, набувають традиційного характеру.
Коли один раз – це випадковість, два – це стабільність. І хотілося б, щоб це було три рази, це вже традиція, і більше. Тому я сподіваюся, що хоча б два рази на рік, кожен рік, ми проводили тут змагання такого високого рівня.
Організацію та проведення крейсерських перегонів взяло на себе управління молоді та спорту спільно з обласною федерацією вітрильного спорту. Яхтсмени готові до перегонів, хвилюються, а підняти їм спортивний дух взялися таланти міського палацу культури.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя.
Перегони триватимуть до двадцять четвертого серпня, тож попутного вам вітру. Вікторія Атамась, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». Якось доля не пожаліла його, не пожаліла, але не зламала. Сергій Михайленко зайняв активну громадську позицію. Він є активним членом Центру соціально-психологічної реабілітації інвалідів «Добрада». Має багато друзів, любе подорожувати, виховує сина та доньку. Це дуже активна і дуже позитивна людина. А сьогодні він вирішив встановити свій рекорд. І ми станемо в цьому свідками. Від Московської гори він буде плити до яхт-клубу «Кристал», де його чекатимуть друзі. Сергія супроводжуватиме катер, де знаходитимуться ем ен есники та лікар. Тож ми вас теж запрошуємо до цього катеру.
Будем плыть.
Сергію, цей захід присвячений Дню Незалежності, так?
Так.
Хто тебе підтримує і як виникла така ідея?
Э, ну, эту неде- идею я уже ношу не один год. Как бы все не получалось ее воплотить, как бы. Подтримуют меня, как вы видите, много друзей, знакомых. Вот даже парень, мы с ним и познакомились, когда он узнал про мой заплыв, он предложил, э, он захотел принять участие тоже в этом заплыве и захотел проплыть вместе со мной.
Минулого року Сергій вже дивував світловодців і проплив тисячу метрів. Цього разу заплив складає три тисячі метрів. Ідею Сергія підтримало управління молоді та спорту, а також громадська організація «Гром», Валентина Черемісіна, ем ен ес. Як ми бачимо, ми зараз знаходимося саме на плавзасобі ем ен ес. З нами пливе лікар і дуже багато друзів Сергієвих, дуже багато підтримки і навіть обласне телебачення. Ось наші колеги. Будь ласка, колеги, колеги, помахайте нам ручкою. Що захід присвячено Дню Незалежності України і наразі йдуть останні приготування перед серйозним запливом. Зараз ми побачимо цей рекорд.
I love you, Украина!
Йде вже десята хвилина запливу. Заплив, як бачимо, нормальний. Захід досить серйозно підготовлений. Біля ем ен есного судна є водолази. Василь Іванович, ми знаємо, що ви є не лише організатором, а й підтримуєте таких людей.
Сегодня, находясь здесь, на этом катере, я хочу сказать, что все наши трудности и невзгоды нельзя ни с чем сравнить, когда ты видишь то, что сейчас делает Сергей Михаленко. Несмотря на то, что у него нету руки, нету ноги, он чувствует себя полноценным человеком. Я хотел бы сейчас обратиться к всем людям, которые смотрят нас. Не отчаивайтесь, не расстраивайтесь, если у вас какие-то проблемы. Берите себя в руки и старайтесь жить. Как вы это будете делать? Вот сейчас э, Сергей показывает просто пример, что жизнь продолжается, несмотря ни на что.
Блин, мы это сделали.
Сережа, молодец! О,
Берег, да?
Серый, первое впечатление сразу. Первое впечатление, это круто.
Обалдеть, просто. Да, это класс. Можно бы было и назад, да.
Мы, мы взяли эту дистанцию.
Можно было и назад, да, Серега?
Теперь вторые впечатления вот туда, Максимовка.
Да, хотим туда.
Можно еще назад было стартануть, но, увы, не дают, не дают добра.
<laughs> Да. Мы с Серегой так, э, он приходил в магазин, я работаю в магазине «Лабиринт» на складе. Он приходил по материалу, так разнакомились с ним. Он рассказал про этот заплыв, говорит, что буду заплыв делать. Ну, я говорю, что, может, давай я с тобой заплыв сделаю. Ну, как бы для себя тоже, э, психику человека, чи выдержу, чи нет, так в плаву. Ну, а так мы с ним подружились и решили этот заплыв сделать.
Олександре, зізнайся чесно, важко було?
Нет. Нет, <laughs> я человек выносливый, я в том плане, что я никогда не боялся ничего, то есть у меня смелость есть, что если я шо- чего-то хочу добиться, я его добьюсь, все равно.
Сьогодні була для тебе вже перемога якась?
Конечно. Каждый результат для меня это победа над собой.
Сегодня у нас произошло такое знаменательное событие. Сегодня прошел заплыв Сергея Михайленко, активного члена Добрады, э, под гаслом «Сила воли, шлях до мрії». Сегодня он сделал то, что некоторые люди об этом мечтают. И э, человек, его нельзя назвать, что он с ограниченными возможностями. Все наши мероприятия прошли при поддержке міського головы Юрия Котенко, который поддерживает эти мероприятия, передает приветствие и Светловодский міськвиконком. Э, вот это полное собрание истории Украины, начиная с ее развития и заканчивая сегодняшним днем, это э, передает тебе подарок э, наш городской голова Котенко Юрий Николаевич.
Молодец!
Пожелать хочу всем огромнейшего здоровья, счастья, быть всегда дружелюбными, никогда ни на кого не обижаться. Вообще люблю всех людей, люблю жизнь, люблю это все. Очень рад этими результатами. Всем спасибо вам.
Тож задумане здійснилося. Сергій всього за одну годину і п'ять хвилин подолав три тисячі метрів. Тож, Сергію, чекаємо на нові звершення.
Кременчуцький «Кремінь», Комсомольський «Фламінго», Знам'янський «Буревісник» і Світловодський «Металург». Саме ці команди юних футболістів ведуть наразі між собою боротьбу на стадіоні «Металург» за великий кубок турніру, відкриття якої відбулося за ясної погоди дев'ятнадцятого серпня.
Слово для привітання надається начальнику управління Нелі Брусінцевій.
Шановні учасники змагань, дорогі гості, дуже приємно, що сьогодні у нас проходять такі чудові змагання по футболу. Дуже приємно бачити таку гарну молодь, гарну тому, що ви вибрали здоровий спосіб життя. Від виконавчого комітету Світловодської міської ради дозвольте привітати всіх учасників змагань і гостей наших з відкриттям цих змагань і побажати тільки спортивних перемог. Але я думаю, що всі ви вже переможці, бо ви, і ще раз кажу, обрали здоровий спосіб життя.
Отже, пане Василю, відкриття турніру відбулося згідно за розкладом.
Да, согласно плану мероприятий э, города Светловодска до Дня независимости Украины, мы сегодня проводим э, всеукраинский турнир по футболу среди юношей две тысячи четвёртого — две тысячи пятого года. Очень приятно на нашей земле видеть такие команды с городов Комсомольска, Знаменки, э, Кременчуга. Э, Наша команда представлена хорошим составом комплекса детская юношеская спортивная школа, тренер Скворцов Андрей Федорович. И я надеюсь, что те зерна, которые мы сегодня посеем, из этих ребят вырастут надежные, хорошие люди, достойные, хорошие спортсмены и прославят не только город Светловодск, но и всю нашу Украину. Всех с праздником, и пусть победит сильнейший.
Гратимуть команди по колу, і та із них, яка набере найбільшу кількість очок, отримає перехідний кубок. Але забрати його з собою, пояснив Василь Мороз, вона може лише після того, як стане переможцем тричі підряд. А це означає, що турнір обіцяє бути традиційним. Та інші команди не будуть обділені. На них чекають малі кубки, медалі та грамоти Світловодського управління молоді та спорту. А на кращих гравців цінні призи. Ну а в день відкриття Знам'янка перемогла Кременчук з рахунком два один, а наші юні металурги розгромили комсомольців п'ять один. Далі буде. Віталія Сауленко, Дмитро Сірамаха, Т Р К «Веселка».
дев'ятнадцяте серпня – червоний день календаря для віруючих. Цього дня відзначається одне з найбільших православних свят – Преображення Господнє. В народі він більш відомий як Яблучний Спас. Тому з нагоди такого свята наша зйомочна група вирішила виїхати до села Талова Балка, аби побувати в славнозвісному храмі, який є пам'яткою архітектури тисяча вісімсот шостого року. А для віруючих та духовенства Божого дому дев'ятнадцяте серпня – особливий день, адже храм збудований на честь Преображення Господнього, а тому це ще й престольне свято. Незважаючи на доволі немаленьку відстань між містом та селом, до храму прибуло чимало прихожан. На жаль, відеокамера не здатна передати відчуття Божої благодаті та по-справжньому святкової атмосфери, яка панувала протягом всього богослужіння. Всі бажаючі, які отримали дозвіл від священника, змогли пройти таїнство причастя. А після святкового богослужіння з молитвами та святою водою відбувся хресний хід навколо храму. Потім прихожани мали змогу побачити освячення хреста для новозбудованої каплиці, призначеної для проведення богослужінь холодної пори року. Наступним етапом стало традиційне освячення фруктів. У спасівських кошиках можна було побачити яблука та виноград. Їх, за повір'ям, не можна було збирати та вживати до самого освячення. І ось настав довгоочікуваний і водночас хвилюючий момент. Освячений хрест урочисто встановлюється на каплицю, на новий Божий дім. І вже після урочистостей до мирян звернувся настоятель храму Преображення Господнього архімандрит Серафим.
Церковь Христова жива, что люди в ней молятся, люди приносят свои молитвенные жертвы к Богу, люди спасаются, люди идут к наследию Царства Небесного.
Мы с вами, братья и сестры, должны эту веру хранить, нашу веру православную соблюдать, хранить в сердце та ве-, ту веру, которая помогала нашим дедам отстаивать наше Отечество, ту веру, которая помогала нам выживать в страшные годы испытаний, ту веру, которая помогала воспитывать наших детей. Русь святая, храни веру православную. Спаси Господи, братья и сестры, сегодняшним праздником вас еще и еще раз поздравляю. Божьего благословения на вас.
Пізніше кожен бажаючий зміг зайти до новозбудованої каплиці. Зі словами привітання архімандрит Серафим звернувся і до наших телеглядачів.
Сегодня большое торжество, великий православный праздник Преображения Христова. И позвольте в этот день сегодня позла-, поздравить всех ваших, э, знакомых, близких, всех телезрителей, э, с этим праздником. Пожелать Божьего покрова, милости Божьей, покрова Матери Божьей и преподать благословение на всемирные труды. Благословение Господне на вас.
На завершення прихожан та духовенство храму Преображення Господнього пригостили святковою трапезою. Наостанок хочеться відзначити ті зміни, які відбулись з моменту нашої останньої зустрічі. Наразі активно ведеться реконструкція приміщення, де в подальшому будуть проживати монахи. Ну а каплиця, як нам стало відомо, була збудована в досить короткий термін – за два місяці. І поки реставрується храм, приміщення каплиці стане місцем богослужінь православним віруючим. Яна Боровська, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».